U S C I S обробляє повільно заявки на репароль лише по сто п'ятдесят людей в день. Комусь вони продовжують до того, як термін збіжить кінця, комусь продовжують після того, як термін збіжить кінця. Комусь не продовжують, хоча в них вже давним-давно збіг той термін кінця, і вони тут залишаються в підвішеному стані. І ем, зараз в тому числі під ці проблеми потрапляють мами із дітьми, які прибули сюди в Сполучені Штати. І це гарні новини, тому що якщо хтось із них покине Сполучені Штати разом зі своїм потомством, то Сполучені Штати від цього ніяк не постраждають. Ну і е, мами з дітьми, е, мабуть, засмутяться, зате їхні родичі зрадіють, яких вони тут висять на шиї досі. Тому що ті, котрі приїхали е, з діточками сюди, матері лише, е, якщо вони тут не спромоглися за цей час застрибнути комусь на шию, а вони здебільшого не спромоглися навіть на посвідчення водія здати е, і знайти якусь роботу на повну зайнятість, бо їм не треба, бо уряд їм доплачує різницю в тому прожитковому мінімуму і, і ще дає, мабуть, компенсацію на житло, особливо тим, котрі застрибнули, заїхали сюди до, до, до кінця вересня двадцять третього року. І вони за цей час не показали ніякого прогресу, і вони просто тут сиділи і продовжують це робити. Тому, якщо їх звідси виставлять, то ніхто не засмутиться, я в тому числі. Хоча ви будете чути багато всякого негативу в сторону Трампа і, і Америки в тому числі. Повне відео дивіться за посиланням.